Другий день нашої мандрівки Закарпаттям почався з Воєводина, парк Шенборнів. Спочатку нас застала злива, але нам пощастило, вона швидко закінчилась, хоча навіть під час дощу парк Шенборнів неймовірно гарний. Ярослав уперше покатався там на коні і був у захваті. А ще ми годували кізоньок, овечок і навіть коней. Море радості і сміху і неймовірних емоцій. По дорозі назад заїхали на крафтову сироварню. Це й було неймовірно смачно. І, звісно, без смаколиків ми звідти не уїхали. У Перечині також зробили зупинку біля пам'ятника листоноші Федору Фекеті, справжньому герою свого краю. Повернувшись в Ужгород, ми ще встигли прогулятись замком з його захопливими експозиціями. А ввечері смачна вечеря в атмосферному ресторані «Малий Уж», в який ми закохались з першого разу і ще неодноразово повертались. Цей день подарував нам море вражень і вкотре нагадав, що подорожі – найкращий спосіб наповнити життя емоціями. Хочете ще більше подорожей та натхнення? Підписуйтесь, ставте лайк і гайда з нами у пригоди.